А ось тут кожному учневі індивідуальна програма. Їх навчають не лише писати і читати, а й розвивати творчі здібності. Понад двадцять років столична спеціальна загальноосвітня школа «Надія» допомагає дітям з особливими потребами боротися із життєвими труднощами та досягати успіхів. На що надіються учні та як їм живеться і навчається, далі у сюжеті Natalka Folovchuk. Цим матеріалом ми продовжуємо серію репортажів про особливих дітей.
Ти повинен його розказувати так, щоб отут водичка в тебе на моніторі весь час текла.
Два рази на тиждень звична Богданова кімната стає класом. Для комфортного навчання тут є все – шкільна дошка, парта, підручники та посібники, а ще улюблений ноутбук, за допомогою якого він і займається. Наука четвертокласнику дається легко, уроків не пропускає, радіє вчителька.
За ці роки, ну, ходиш в родину, дитина стає рідною вже просто. І потреби дитини стають власними потребами, і приходячи додому, ти обдумуєш наступний урок, думаєш, що б краще дитині принести, які види роботи, щоб його якось зацікавити.
Цікавиться ж Богдан гуманітарними предметами. Залюбки освоює англійську мову, а ще учить вірші, знає біографії українських письменників та їх творчість.
В третьем классе мы изучали биографию Шевченко. И вот мы с ним начинаем дочитывать биографию, тут Богдан расстраивается, начинает плакать. <laughs> Я его успокаиваю, говорю: Богдан, что тебя так расстроило? Он мне отвечает, говорит: мама, понимаешь, <laughs> говорит, у Тараса Григорьевича, говорит, сильно детство было сложное.
А ось на свою долю хлопець не нарікає, лише ділиться бажанням, хотів би навчатися в школі. Мрія Богдана та ще понад двохсот учнів київської школи «Надія» зафіксована в проєкті. Планують збудувати заклад, де б навчалися діти з особливими потребами та інші.
До дві тисячі чотирнадцятого року ми не попали в план ось соціально-економічного розвитку, але голова Солом'янської районної державної адміністрації звернувся от зараз до уповноваженої з прав людини при Верховній Раді України Лутковської Валерії Володимирівни стосовно можливого залучення коштів європейських інвесторів для будівництва такої школи.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році школа відкривалася з приписом «Індивідуальне навчання в домашніх умовах». Утім, діти з особливими потребами повинні щодня проходити реабілітаційну підтримку, одноголосно стверджують учителі. Поки ж стіни закладу дозволяють приймати учнів раз на тиждень.
Давай, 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 крутим, крутим, давай. Ну, нравится? Смотри, как здорово.
Окрім лікувальної фізкультури, учні мають змогу відвідати уроки психології та логіки. Це допомагає влитися в соціум. А ще за потребою школярі займаються з дефектологом.
Якщо атонія – це повністю розслаблені е, м'язи язика або артикуляційного апарату, то ми їх спеціаль-, спеціальним масажем ми їм напрягаємо навпаки, даємо їм навантаження, щоб вони прийшли в тонус. А якщо навпаки спастика, вони отак от всі скручені, то ми навпаки дру-, трошки другий підхід, ми розслабляємо.
Нещодавно освітяни запровадили дистанційне навчання. Учителька по скайпу займається одразу з кількома учнями. Школярі бачать та чують, як відповідають однокласники. Таким підходом задоволені всі, але з нетерпінням чекають на швидке зведення нової школи. Natalka Folovchuk, Дмитро Паєць, Ігор Путко, «Соціальний пульс».